Вітаю, колеги! Я Ольга Догадіна, керівник експертної групи «Експертус Кадри». Сьогодні на вебінарі поговоримо про актуальне питання оплати лікарняних та як обчислити страховий стаж у певних, в певних випадках. Тож починаємо. Перше. Досить часто ситуація у роботодавців, коли працівник працевлаштувався за сумісництвом, з часом звільнився з основного місця роботи, але про це роботодавцю за сумісництвом не повідомив. І тут в кабінет роботодавця приходить лікарняний. Що робити? Адже нам потрібні додаткові документи, щоб розглянути і оплатити лікарняний сумісника. Тож сьогодні поговоримо, чи оплачуємо цей лікарняний і що необхідно зробити, щоб не виникло запитань у пенсійного фонду. Насамперед згадаємо частину першу статті двадцять другої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це закон від двадцять третього вересня дев'яносто дев'ятого року номер одинадцять нуль п'ять чотирнадцять. Він визначає, що допомогу по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, допомогу по вагітності та пологам застрахованим особам надають за основним місцем роботи діяльності та за місцем роботи за сумісництвом або наймом. Тобто сумісники також мають право на оплату лікарняних.
Але ж частина перша статті двадцять четвертої закону одинадцять нуль п'ять говорить, що лікарняні призначають на підставі листка непрацездатності. А якщо це лікарняний за сумісництвом, то це копія листка непрацездатності. Тобто, якщо роботодавець працевлаштував працівника за сумісництвом, номер лікарняного буде відрізнятися. Про це поговоримо трошки пізніше. І лікарняні надсилають страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває в трудових відносинах, за основним місцем роботи і за сумісництвом. Він стає доступний усім роботодавцям працівника в їхніх кабінетах страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Так визначає пункт два розділу два порядку видачі формування листків непрацездатності в електронному реєстрі листків непрацездатності, який затверджений наказом МОЗ від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер дванадцять тридцять чотири. Тобто у всіх роботодавців з'являється лікарняний. Але для сумісника має бути копія лікарняного. У, на веб-порталі Пенсійного фонду в кабінеті роботодавця номер буде такий же, але буде номер версії, наприклад, крапка один, якщо це перше робоче місце за сумісництвом, крапка два, якщо це друге, і так далі. Залежно від того, скільки робочих місць за сумісництвом є у працівника. І Пенсійний фонд неодноразово в своїх роз'ясненнях наголошував, що щойно страхувальник за сумісництвом ухвалив рішення призначити лікарняні на підставі листка непрацездатності, застрахована особа набуває на них право. Але згадаємо щодо сумісників окрему норму. Це пункт тридцятий порядку обчислення середньої заробітної плати доходу грошового забезпечення для розрахунку виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, який затверджений постановою Кабміну від двадцять шостого вересня дві тисячі першого року номер дванадцять шістдесят шість. Він говорить, що сумарна зарплата, з якої обчислюють лікарняні за місяцями розрахункового періоду за основним місцем роботи і за сумісництвом, не може перевищувати максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеску. І саме тому сумісники обов'язково мають надати бухгалтеру довідку про середню заробітну плату з основного місця роботи. А в нас ми розуміємо, що основного місця роботи у працівника вже немає, і він цю довідку нам надати не може.
Що ж тоді нам робити? Адже стаття шістнадцята закону номер одинадцять нуль п'ять визначає перелік тих випадків, коли ми можемо відмовити в оплаті лікарняного. Такого, такої підстави, як відсутність основного місця роботи, там немає. Але ж наші колеги з бухгалтерського напряму надіслали запит до пенсійного фонду і тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року отримали від пенсійного фонду роз'яснення. І говорять, що якщо у працівника немає основного місця роботи, надавати довідку про середню заробітну плату не потрібно. Звичайно, що це позиція виключно пенсійного фонду, але саме пенсійний фонд і виплачує, оплачує працівнику лікарняні, тому якщо вони так вважають, то радимо керуватися цією, цим роз'ясненням. Єдине, що нагадаю про рекомендації наших колег-бухгалтерів, тому що заяву розрахунок пенсійного фонду надсилає бухгалтер, а не кадровик. Ми не можемо відмовити в оплаті лікарняного тут. Ми призначаємо допомогу по тимчасовій непрацездатності і протокол передаємо далі бухгалтеру. Бухгалтеру до сформованої заяви розрахунку варто додати пояснення, чому виплачують страхову виплату за місцем роботи за сумісництвом, як за основним. Для цього радимо отримати від працівника документи, які підтверджують звільнення застрахованої особи з основного місця роботи і наявність лише одного місця роботи. Це наказ про звільнення, запис в трудовій книжці про звільнення. Або витяг з реєстру застрахованих осіб і довідку О К сім про те, в якій буде зафіксовано, що у працівника одне робоче місце. В такому випадку ви, бухгалтер надсилає всі ці документи і може призначити допомогу по тимчасовій непрацездатності. Інша ситуація. Працівник, коли працевлаштовувався до роботодавця, не повідомив, що він уже має одне основне місце роботи і вирішив знову укласти трудовий договір за сумісництвом. І, звичайно, що в кабінеті роботодавця з'являється лікарняний. В одного він буде як за основним місцем роботи, а в другого буде електронна копія, як для роботодавця за сумісництвом. Що тоді робити у такій ситуації? Згадаємо частину другу статті двадцять першої Кодексу законів про працю, яка говорить, працівник має право реалізувати свої здібності до продуктивної творчої праці шляхом укладання трудового договору на одному Або одночасно на кількох підприємствах, установах чи організаціях, якщо інше не передбачає законодавство, колективний договір або угода сторін. Тобто працівник може працювати у декількох роботодавців. Але він не може мати два основних місця роботи. Тому що згадаємо частину першу статті сто два один Кодексу законів про працю. Що таке сумісництво? Це виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або у роботодавця фізичної особи. Тобто, якщо є основне місце роботи одне, то на всі інші робочі місця працівник має укласти трудовий договір саме за сумісництвом. Згадаємо ще раз ту норму, про яку я згадувала в попередній ситуації. Листок непрацездатності формується в електронному реєстрі на підставі інформації про медичний висновок, медичні висновки, якщо пацієнта ідентифікують як застраховану особу в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. І лікарняний в такому випадку з'являється в кабінетах усіх роботодавців. Але ж, ще раз нагадаю, у працівника два основних місця роботи. Система автоматично одне місце роботи визначає як основне, і це не обов'язково те, де працівник вперше працевлаштувався, а інше вона кваліфікує як роботу за сумісництвом і, відповідно, такі ж лікарняний і формує в кабінеті другого роботодавця. Частина перша статті двадцять третьої говорить, також я сьогодні про неї згадувала, що, що підставою призначити допомогу з тимчасової непрацездатності та вагітності та пологів є листок непрацездатності, який сформувався на основі медичного висновку про тимчасову непрацездатність або документа, що засвідчує факт усиновлення дитини, встановлення опіки над дитиною. Або копія листка непрацездатності, якщо керівник засвідчив підписом і печаткою за основним місцем роботи, це норма виключно для паперових лікарняних, у разі роботи за сумісництвом, трудовим договором, контрактом одночасно зі здійсненням підприємницької чи іншої діяльності. Тобто, якщо у нас лікарняний за сумісництвом відкрився, а ми є основним місцем роботи, ми не можемо оплатити такий лікарняний. Насамперед, ми не можемо взяти довідку про середню заробітну плату, тому що він у нас основний працівник. І в нас не оригінал, а копія лікарняного. Тому, на жаль, Порадьте працівнику обрати одне робоче місце основним, а всі інші – це трудові договори за сумісництвом укласти. І, звичайно, на тих робочих місцях звільнитися з основного місця роботи і укласти трудовий договір за сумісництвом. Неможливість оплатити лікарняного, я думаю, буде як стимул для працівника все-таки прийняти рішення і вирішити, що робити в цій ситуації. Також іще ситуація, якщо у одного роботодавця працівник працює за основним місцем роботи і також додатково роботодавець уклав з ним договір цивільно-правового характеру, щоб він виконував якісь додаткові послуги чи виконував якусь там роботу, яка не передбачає і не є, не можна кваліфікувати як трудові відносини. І в цей період працівник захворів. У нас в кабінеті роботодавця формуються два лікарняних, один лікарняний за основним місцем роботи і другий за Це Пе Де. Як оплачувати такі лікарняні? Згадаємо частину першу статті дванадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Право на страхові виплати за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності мають застраховані особи громадяни України, іноземці, особи без громадянства та члени їх сімей, які проживають в Україні, якщо інше не передбачає міжнародний договір України, згода на обов'язковість який надана Верховною Радою. Це право виникає з настанням страхового випадку в період роботи, включаючи час випробування та день звільнення, заняття підприємницькою та іншою діяльністю, якщо інше не передбачено законом. Тож працівник ваш має право на оплату лікарняного і за основним місцем роботи, і за цивільно-правовим договором, якщо лікарняний сформувався в період дії цього договору. Але ж ми також згадаємо і частину першу статті двадцять другої закону одинадцять нуль п'ять, яка говорить, що допомогу по тимчасовій непрацездатності, і у тому числі тим, що здійснюють підприємницьку чи іншу діяльність, надають за основним місцем роботи діяльності та за місцем роботи за сумісництвом чи наймом. Тобто це ще раз підтверджує те, що наш працівник має право на оплату лікарняного і за основним місцем роботи, і за Це Пе Де. Але згадаємо частину першу статті п'ятнадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять, яка говорить, що допомогу по тимчасовій непрацездатності надають застрахованій особі у формі страхових виплат, які повністю або частково компенсують втрату заробітної плати чи доходу.
Тож, що це означає? Якщо працівник не втратив заробітку за Ц П Д, тобто скільки ви наскільки уклали договір, таку суму ви йому і виплатили, то на підставі частини першої статті п'ятнадцятої закону одинадцять нуль п'ять ви приймаєте рішення другий лікарняний не оплачувати. І так само за основним місцем роботи. Якщо бувають такі випадки, що працівник захворів, лікар сформував медичний висновок, на підставі якого автоматично формуються лікарняні за всіма місцями роботи і за наймом, але працівник не захотів лікуватися вдома і ходив на роботу, виконував роботу. Заробітку він не втратив ні за основним місцем роботи, ні за Ц П Д. У такому випадку, керуючи частиною першої статті п'ятнадцятої, ми лікарняні не оплачуємо. Саме таку підставу ми зазначаємо у протоколі розгляду страхових, розгляду лікарняних. Наступне питання. Чи зараховувати до стажу, страхового стажу для оплати лікарняних період військової служби? Згадаємо частину першу статті чотирнадцятої закону одинадцять нуль п'ять, яка говорить, що страховий стаж – це період, строк, проти якого особа підлягала страхуванню в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та за який щомісяця сплачено страхові внески в сумі не менше мінімального страхового внеску. Період відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, отримання виплат за окремими видами соціального страхування, крім пенсії всіх видів, за винятком пенсії по інвалідності, включає до страхового стажу як період, за який сплачено страхові внески, виходячи з розміру мінімального страхового стажу. Однак військовослужбовці не підлягають страхуванню за законом одинадцять нуль п'ять. Так, тому що така категорія застрахованих осіб відсутня в статті одинадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять. І не підлягали вони страхуванню і в попередні періоди. Оскільки вони не підлягають страхуванню, ми період військової служби не зараховували до страхового стажу, але за певною умовою, тому що в законі одинадцять нуль п'ять є частина четверта статті чотирнадцятої, яка визначає, що до страхового стажу прирівнюють трудовий стаж, набутий працівником за час роботи на умовах трудового договору контракту до набрання чинності законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та витратами, зумовленими на поховання. Це закон двадцять два сорок. І періоди, починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, протягом яких особа не підлягала страхуванню згідно з законом одинадцять нуль п'ять, Але нею або роботодавцем за неї сплачено єдиний внесок відповідно до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Отже, до дати, коли набув чинності закон двадцять два сорок, а це до першого січня дві тисячі першого року, ми зараховуємо період військової служби, керуючись пунктом чотири правил обчислення загального трудового стажу для призначення працівникам допомогу по тимчасовій непрацездатності, яка затверджена постановою Кабміну від дев'ятнадцятого жовтня дев'яносто восьмого року номер шістнадцять п'ятдесят вісім. Тобто до першого січня дві тисячі першого року зараховуємо як до набрання чинності, керуючись законом частиною четвертої статті чотирнадцятої закону одинадцять нуль п'ять. І з першого січня шістнадцятого року військову службу також зараховуємо до страхового стажу, керуючись цією нормою, не зважаючи на те, що військовослужбовці не підлягають страхуванню згідно з законом одинадцять нуль п'ять. У нас є пряма норма, прописана в цьому законі, і ми нею керуємось. Період з першого січня дві тисячі першого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року військову службу до страхового стажу для оплати лікарняних не зараховуємо. Тому що в цей час військовослужбовці, за них військові частини сплачували Є С В, але воно за розподілом йшло тільки на соціальне страхування у зв'язку з безробіттям і на пенсійне забезпечення. Тому ті періоди зараховуємо до страхового стажу для пенсії і не зараховуємо до страхового стажу для оплати лікарняних. Також досить часто виникають питання у наших клієнтів, чи зараховувати до стажу період отримання допомоги при народженні дитини, якщо особа не працювала на той час. Згадаємо ще раз частину першу статті чотирнадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять, яка говорить, страховий стаж – це період строк, протягом якого особа підлягала страхуванню у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та за який щомісяця сплачено страхові внески в сумі не менше мінімального страхового внеску. І окрема умова – період, зокрема відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, зараховую до страхового стажу як період, за який сплачено страхові внески, виходячи з розміру мінімального страхового внеску. От дуже часто кадровиків саме вводить оману оця абзац другий, де написано період відпустки для догляду за дитиною.
Період, коли працівник, особа не перебувала в трудових відносинах, а отримувала допомогу по догляду за дитиною або допомогу при народженні дитини, вона не підлягала страхуванню в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, вона не перебувала в трудових відносинах, а ми пам'ятаємо, що закон України про відпустки поширюється тільки на працівників. Тому вона не мала права на відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Відповідно, і немає підстав зарахувати цей період до страхового стажу. І знову ж згадаємо частину четверту статті чотирнадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять, що до страхового стажу прирівнюють трудовий стаж, набутий працівником за час роботи від вісімнадцятого січня дві тисячі першого року номер двадцять два сорок, і періоди, починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого, протягом яких особа не підлягала страхуванню згідно з законом одинадцять нуль п'ять, але нею або роботодавцем за нею сплачували єдиний внесок відповідно до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Пенсійний фонд неодноразово говорив і наголошував також, що період до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, коли жінка здійснювала догляд за дитиною до трьох років і не перебувала в трудових відносинах, не входять до страхового стажу. А от починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого, такий період догляду за дитиною, коли вона навіть не працювала, а просто отримувала допомогу при народженні дитини, ми зараховуємо до страхового стажу, керуючись частиною четвертою статті чотирнадцятої закону номер одинадцять нуль п'ять. А до того періоду ми не маємо підстав його зарахувати. Цей період жінці зарахують до страхового стажу, але лише для призначення пенсії. Тому на цьому також у мене все. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна. До нових зустрічей. Запрошую до вас до наступних наших вебінарів. На все добре, до побачення!
Вітаю, колеги! Мені дуже приємно, що ви передплачуєте і користуєтесь системою Експертус Кадри. Дякую за довіру. Радий повідомити, що система перейшла на оновлену платформу. Що це означає для вас? Ви матимете все, до чого звикли раніше. Базу консультацій, нормативні документи, зразки та шаблони документів, сервіси та довідники.
Залишається і чат з вашим персональним консультантом. Оновлення в першу чергу стосуються інтерфейсу. Він став зручніше, яскравіше і сучасніше. Також ми багато працювали над покращенням пошуку. Додали фільтри та інструменти сортування. Сподіваємось, вам буде ще зручніше знайти те, що треба. Ми, команда Експертусу, маємо ще багато ідей щодо розвитку системи Експертус Кадри і вже працюємо над ними. Система як живий організм продовжує розвиватися. Залишайтеся з нами і запрошуємо оцінити оновлення вже зараз.